Через сад виноград – українська народна пісня у виконанні Соломії Крушельницької. Запис зробили під час гастрольного турне співачки містами С Ш А і Канади у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Ще за життя уродженку Тернопільщини визнали найкращою співачкою світу. Нею захоплювались і продовжують захоплюватись мільйони людей. Життя Соломії Крушельницької варте того, щоб про нього знімати художні фільми, телесеріали, писати романи і документальні розвідки. На її долю випала велика праця, велика слава і велика любов. Вона була дуже відомою і вільною у своїх діях, але війна і обставини зробили її заручницею радянської влади. Вона завжди наголошувала, що вона українка, але в незалежній Україні не так багато встигли зробити для її пам'яті. Цьогоріч, двадцять третього вересня, минає сто п'ятдесят років з дня народження Соломії Крушельницької. Заходи на її честь проводять в Україні і за кордоном. Зокрема, у Тернополі видатну співачку вирішили знову увіковічнити на марках та конвертах. Спецпогашення відбулось у старовинній бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля».
Ми пишаємося тим, що ця жінка, тендітна жінка, народилася, була нашою землячкою, що навчилася в Тернополі, що саме Тернопіль дав поштовх її майстерності. Саме в Тернополі вперше в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році взяла участь в Шевченківському концерті, звідки почалася її творча е, діяльність. Ми цим гордимося, ми тішимося і пишаємося. І я сьогодні хочу подякувати всім тим, хто, хто сьогодні долучився до цього свята, до створення цієї марки.
Ескіз марки намалював художник Олег Кіналь. Він розповів, що надихався не сценічним, а домашнім образом співачки, коли вона перебувала у Білій. Тираж конвертів із зображенням видатної краянки – сто дванадцять екземплярів, а марки – сто сорок.
Ми повинні формувати і свідому молодь, і наше національне культурне надбання, і ми повсякчас працюємо над зміцненням саме нашого культурного багажу, той, який формує як націю, ідентифікує нас як свідому, відповідальну українську націю.
Це великий внесок, внесок в нашу культуру, адже це є основне за те, що ми зараз воюємо, за те, що ми зараз боремось. Бо наш одвічний ворог Москва єдине прийшла сюди, щоб знищити все українське, все те, що нас відрізняє від них, все те, що є в нас, формує як націю, українську пісню, українську культуру, наші цінності, традиції, нашу мову. От тому ми сьогодні маємо максимально в, в рази з більшою енергією, зусиллями прославляти все українське.
Під час заходу також презентували артбук, присвячений Соломії Крушельницькій. Його створили працівники Центральної міської бібліотеки Тернополя. Сторінки в хронологічному порядку розповідають про життєвий та творчий шлях великої українки.